На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці 1 листопада. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Ліга нескорених. У Коломиї відбувся перший етап обласних спортивних ігор.
Ми спілкуємося з різними хлопцями, з різними пораненнями.
На Прикарпатті створюють ще один спеціальний простір для ветеранів та їх родин.
Як правильно це почати?
Проблемний бюджет. Наразі місцева скарбниця недовиконується на 70 мільйонів гривень.
Недовиконання вийшло по одній статті йде, це ПДФО.
Про це та інше детальніше у випуску. Річницю листопадового зриву відзначили в Коломиї. 106 років тому коломияни одними із перших після Львова проголосили українську владу на заході України. Коломия стала центром округи спершу в Західноукраїнській Народній Республіці, а далі Західної області Української Народної Республіки. Вшанувати пам'ять тих, хто творив тут нашу державу, хто поліг у боротьбі за неї, громадськість зібралася поруч пам'ятника воїнам УГА. Символічно пластуни поклали до могил українських воїнів гілки калин. Листопадовий зрив – це одна із тих великих перемог України, про які ми сьогодні маємо пам'ятати. Цей день нагадує про те, що ми завжди прагнули власної держави на власній землі. Ми її здобули. Захищаємо її як тоді, так і зараз. І понад століття бережемо демократичні цінності, які заклали в ЗУНР, і як тоді, так і зараз декларують наш європейський шлях. Написав на своїй сторінці у Фейсбук Богдан Станіславський. Понад 186 тисяч звернень від громадян опрацювали працівники поліції з початку року. Більше 3 тисячі із них хибні. Скільки осіб та до якої відповідальності притягнуті за це, дивіться далі.
186 тисяч 745 звернень від початку року опрацювала поліція Прикарпаття. З них 46 тисяч 81 про вчинення кримінальних правопорушень. На всі виклики оперативно відреагували співробітники відповідних підрозділів поліції. Також за поточний рік поліцейські отримали 3190 хибних дзвінків. За неправдиві виклики притягнуто до адміністративної відповідальності 2366 осіб. Нагадуємо, що в обласній поліції продовжують працювати додаткові номери мобільних телефонів 067 345 00 15 зі встановленими мобільними застосунками основних месенджерів Signal та WhatsApp. Сюди надсилайте фото і відеофіксацію порушень. Поряд з тим громадяни можуть звертатися у чат-бот 102 і в поліс Телеграм поліції. Правоохоронці закликають громадян: дотримуйтесь правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення. У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає російським загарбникам.
Ліга нескорених. У Коломиї відбувся перший етап обласних спортивних ігор.
Це змагання серед військових та ветеранів, учасників бойових дій, зокрема тих, які отримали інвалідність унаслідок бойових дій. Майже півсотні ветеранів з усієї області змагалися у 6 видах спорту.
Коломиянин Тарас – ветеран. Зараз проходить реабілітацію, зокрема в оздоровчому центрі «Тепло крилатої душі». У складі команди центру і виступає на змаганнях. Для нього такі ігри вперше, хоч і спортом займався. Свого часу навіть був чемпіоном Прикарпаття із боксу.
Це добре роблять і це плюс. Ну, зібратися такого колективу. Ну, мені головне участь.
Ветеран Сергій Тарнавський із Долини захищав Україну у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. У серпні 22-го року через важке поранення йому ампутували кінцівку. Щоденний спорт дисциплінує і допомагає у відновленні. А такі змагання не лише боротьба за першість, а насамперед спілкування, каже пан Сергій, тим паче, що такі ігри для чоловіка не в новинку. Ветеран виступав навіть на міжнародній арені у Мадриді у складі національної ветеранської збірної стронгменів.
До війни в мене спорт був завжди зі мною. Там футбол любив бігати, баскетбол, коли був трохи молодший, і силові види спорту, там гирею трохи займався. Тому якби спорт любив завжди, і коли вже от після поранення, тут якби виникає таке бажання довести собі, що немає різниці, чи там ти ампутований, чи в тебе є поранення. В принципі, є можливість займатися спортом і досягати певних результатів. Але крім того, це ще й соціалізація, тому що в таких спортивних змаганнях, участі в цей, ми спілкуємося з різними хлопцями, з різними пораненнями, знайомимося, кожен розказує свою історію, історію того, як він пішов в спорт після поранення, як він адаптувався до того.
Загалом майже півсотні учасників долучились до першого етапу обласних спортивних ігор «Ліга нескорених», які відбуваються за ініціативи очільниці Івано-Франківської облдержадміністрації Світлани Онищук. Відбувся перший етап у Коломийській громаді. Цей спортивний захід покликаний згуртувати ветеранів, військовослужбовців, учасників бойових дій, представників силових структур, насамперед тих, хто отримав інвалідність внаслідок бойових дій, каже начальник управління з питань ветеранської політики Івано-Франківської облдержадміністрації Роман Примич.
Це перший етап Ліги нескорених, скажімо, такі змагання серед ветеранів. Плануємо проводити їх у впродовж року. Ветеранський спорт – це та активна частина ветерана, де він повинен себе знайти, скажімо, десь так.
Змагаються учасники Ліги нескорених у 6 видах спорту.
Це дартс, аербайк, стрільба з лука, теніс настільний, жим штанги лежачи, гиря. Це перший етап. Наступний ми, напевно, проведемо в місті Івано-Франківську. І так будемо рухатись по території цілої області, тому що для того, щоб активно залучити Учасників бойових дій до такої спортивної адаптації. Ми раніше проводили такі, скажімо, одноденні змагання, так? А це буде вже Івано-Франківська обласна ліга нескорених.
Такі змагання планують проводити у різних районах Прикарпаття. Не лише для гуртування та спілкування ветеранів, на основі спортивних результатів сформують збірну команду Прикарпаття для участі у різноманітних змаганнях нескорених. Ольга Гириджук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Ще один спеціальний простір для ветеранів та їхніх родин створюють на Прикарпатті. Усе задля того, щоб їм легше інтегруватися у цивільне життя. Ветеранський хаб стане місцем для підтримки, адаптації та соціалізації ветеранів Прикарпаття.
Ініціатива створення ветеранського хабу, щось на зразок міні-ЦНАПу, належить ветеранам. Такий простір має глобально полегшити життя захисника після повернення з фронту, переконаний ветеран війни, начальник управління з питань ветеранської політики Івано-Франківської обласної військової адміністрації Роман Примич.
В свій час я теж був стикнувся з такою проблемою. От, власне, коли я пройшов ту реабілітацію у госпіталі, все вийшов за межі лікарняного подвір'я, тобто і куди правильно рухатись далі, в мене розуміння в цілому відверто не було. Я знав, що є ряд певних структур, які я маю провідати стосовно подачі якихось документів. В цілому я не мав розуміння, як правильно це почати, куди звернутися перше, чи то в ТЦК, чи то має бути МСЕК, чи я повинен звільнитись в цілому з лав Збройних сил. От, власне, для цього і створюються такі простори, щоб підтримувати і направляти ветерана уже у цивільному житті.
Облаштувати такий ветеранський хаб із наданням комплексу соціальних послуг планують в приміщенні адмінбудинку на першому поверсі Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Підтримка ветеранів зараз пріоритетне завдання для області, каже керівниця Агенції регіонального розвитку Івано-Франківської області Тетяна Збирак.
Будемо укомплектовувати меблями, устаткуванням, принтерами, комп'ютерними, щоб забезпечити робочі місця для людей, які будуть працювати і надавати послуги ветеранам нашої області. Це такий міні-ЦНАП для ветеранів. Буде адміністративна підтримка, куди вони можуть звернутися, де знайти ту допомогу, де податися на соціальну якусь пільгу. Також ми будемо облаштовувати зону коворкінгу для ветеранів спеціальним обладнанням. Буде зона облаштована для проведення тренінгів для ветеранів.
Відкриття нового ветеранського простору має відбутися наприкінці осені. Вартість проєкту – 1 мільйон 350 тисяч гривень. Його реалізують за фінансової підтримки Канадського фонду.
26 тисяч гривень на дрони для едельвейсів. Таку допомогу передав волонтер з Австралії Микола Сачко. Кошти зібрали в українській крамниці, яка працює при Андріївській церкві у Сіднеї. Долучилося до допомоги і українське вільне козацтво Австралії. Історією Миколи поділився фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Далі пряма мова.
Я прийшов принести гроші до 10-ту бригаду. Це є від наші парафіяни і люди в Австралії, що хочуть допомагати Допомагати Україну і дати вам всі допомогу. Ми продали тризуби і багато речей, що ми несуть від України. Ми купимо вишиванки, золоті тризуби, все, що люди хочуть, стикери, все, що потрібно, щоб люди можуть показатися, що вони є українці, що вони підтримують Україну, і вони несуть до нас, до наші парафіяни, церковну крамницю гроші, купять, що потрібно їм, щоб показатися на вулиці, щоб всі знали за Україну і що війну йде, і потреба помога так само, як було 3 роки назад. Не скасувати допомога. Це я не йду порожніми руками, то весь час я важу менше як 100 кілограмів, я несу 50 кілограмів до України, 50 кілограмів назад йде до Австралії вишиванки, а більше як це, я можу сказати, може 150-200 кілограмів, бо ми прослаємо багато речей через Нова пошта теж. То не я роблю все, там багато людей у Австралії, що підтримують Україну, і то я вірю, що на цей раз принесли як 20 тисяч австралійські долари, можна сказати 15 тисяч американські долари. І це є від людей, це не від держави чи якісь громади, це є від людей, що йдуть і хочуть допомагати вам, і хочуть, щоб було спокій у Україну, щоб вони можуть прийти тут. Я кажу їм прийти на канікули, багато бояться за це, але прослати гроші вони можуть і вони мусять.
Проблемний бюджет. Наразі місцева скарбниця недовиконується на 70 мільйонів гривень. Ця ситуація виникла через низьку сплату податку на доходи фізичних осіб. Основна причина – неофіційне працевлаштування або низькі заробітні плати. Місцеві бюджети мають кілька десятків джерел надходжень. Щоправда, не усі вони реальні в умовах війни. Але є й такі, які залишаються актуальними весь час. Власне, з більшістю із них у Коломийській громаді проблем немає. Є лише з одним – ПДФО.
Недовиконання вийшло по одній статті йде, це ПДФО. Всі інші – це земля, нерухомість, єдиний податок, акцизи, все йде перевиконання, які перекривають частково невиконання ПДФО. А ПДФО ми розуміємо, чого не виконують, тому що люди не хочуть оформлятися на роботу, якщо оформляються, платять мінімальні зарплати. Тобто ми, ті люди, які живемо в цій громаді, ми це якраз і робимо. Ми не дооформляємо, ну, це є несплата. Скажімо, якщо є такі підприємства, як Леоні, вони працюють, дякувати Богу, наповну, у них все офіційні білі зарплати. Хто є бюджетоутворюючим? Якщо додати всіх працівників освіти, це найбільший платник податків, тому що освіта, отримуючи субвенцію, частково ми додаємо коштів, ПДФО з цих зарплат. Медицина, у нас кластерна лікарня, значить, всі підрозділи, які є, тобто заходять суми великі, скажімо, громаду, з цього йде ПДФО.
А сам приватний наш бізнес, він небагато платить.
Від того, наскільки наповнений місцевий бюджет, залежить функціонування та розвиток громади. Звісно, недовиконання бюджету на це впливає погано. Деякі роботи можуть бути не виконані, каже міський голова. Але сподівається, до завершення року щось вдасться надолужити.
На протязі війни 90% всіх звернень до мене, які є, це питання благоустрою. Як би не було, які акції би не було, ні бруківці, яка була минулого року, все рівно люди приходять, і 90% це є, треба або вода, або каналізація, або тротуар, або дорога, або різні такі життєві моменти. І тому кажу, стараємося і щось зробити, бо бачите, по місту щось робиться. І стараємося максимально забезпечити ті потреби, які є. І не можна, ну, скажімо, когось в чомусь звинувачити, що ми щось не хочемо робити. Деякі речі будуть не профінансовані. Тобто зараз воно відтягується в періоді. Податкова досить непогана в них співпраця у нас з ними. Вони по нерухомості буде збільшення надходжень суттєвих. Тому що, скажімо, обліковується більше вже будівель комерційних, некомерційних, які будуть сплачувати податок. Що ще буде, не знаю. Ну, але поки ситуація, тенденція така стала, йде 9 місяців.
Надія Ніплюхіна, Андрій Флорія для подій телеканалу НТК. Мовні інспектори розпочали працювати у Івано-Франківську. Вони стежитимуть за дотриманням законодавства при обслуговуванні у магазинах чи кав'ярнях. Також популяризуватимуть курси вивчення державної мови. Працюватимуть мовні інспектори на волонтерських засадах.
Декілька патрулів мовних волонтерів одразу приступили до роботи. Розпочали із продуктових магазинів. Один із мовних волонтерів вже встиг проінспектувати популярний магазин у місті. На його приємне здивування там порушень не виявили. Тарас Лялик радий, що проєкт волонтерський і дозволить без зайвих витрат сприяти популяризації державної мови.
Мова – це наша зброя. Треба зараз відстояти свою мову. Я підхопив цю ідею, зареєструвався. Тішуся, що це є волонтерська робота, що це не на якійсь оплатній основі, тобто ніхто не буде критикувати, що на це витрачаються гроші. Це ми за своїм покликом серця.
Новим мовним проєктом захоплена вчителька української мови та літератури ліцею номер 2 Лілія Сворак. Підкресливши актуальність популяризації української мови, вона переконана, що впровадження мовних курсів має відбуватись делікатно та ненав'язливо. На її думку, так поступово зможемо витіснити російську.
Українська мова на часі вже дуже давно, але зараз це особливо актуально, і тому, коли я побачила такий проєкт, я дуже ним зацікавилася і гадаю, що Готова вкластися в нього. Я думаю, що ми перейдемо і в нас не буде, принаймні в місті Івано-Франківську, лунати російської мови.
Також у місті діють безкоштовні курси української мови. Детальніше про них розповідає викладачка Ірина Антоняк.
Є два напрямки: це офлайн-курси і онлайн-курси. Курс триває 8 тижнів. Це може бути одне заняття або два заняття на тиждень. Крім того, ми так цього разу спробували розділити графік, щоб всі могли обрати те, що їм зручніше.
Напередодні з мовними інспекторами відбулася зустріч. Експерти розповіли їм про їхню місію, яка буде більш просвітницькою, та наголосили, що під час інспекцій треба бути ввічливими, заборонено застосовувати фізичну силу чи нецензурну лексику. Окрім цього, добровольцям видали спеціальні посвідчення.
Робимо всі можливості популяризації української мови. Тому мовні волонтери-інспектори дуже важливо, щоб також нагадували про вживання української мови. Сьогодні дивно про це говорити в країні, яка воює з Москвою, про те, що єдиною державною мовою повинна бути українська. Але мусимо це робити, мусимо робити заходи. І дякую всім, хто зголосився бути мовним волонтером. І ще можна зголоситися, заповнюючи анкету.
Якщо мовні волонтери виявлять порушення, фіксуватимуть його на фото і відео. Після юридичної оцінки вживатимуть відповідні заходи, залучать міський відділ економіки та управління праці. Вони ж скеровуватимуть офіційні листи до власників бізнесу із рекомендаціями усунути зауваження. У випадку повторення порушень повідомлятимуть уповноваженого із захисту державної мови.
У неділю 3 листопада Коломийський театр покаже дві вистави для малечі. «Пригоди Червоної шапочки» розпочнуться о 12-й годині, а о 17-й на сцені Коломийського театру продемонструють виставу «Анничка». Квитки можна придбати у касі театру. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.